Добрий вечір, рідне місто. З вами програма «Політичний аспект». На минулому тижні відбулося європейське турне прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко та президента Віктора Ющенка. А вчора, 23 березня 2009 року, у Брюсселі підписана домовленість між Євросоюзом та Україною про модернізацію газотранспортної системи України. Україні надається кредит у 3 мільярди доларів, аби покращити постачання газу через українську територію. Сьогодні Нафтогазу України надається такий кредит, аби газотранспортна система України впоралася із постачанням блакитного палива у Західну та Східну Європу. Сьогодні газотранспортна система країни знаходиться в задовільному стані і через неї проходить близько 140 мільярдів кубометрів блакитного палива. Під час домовленостей незадоволеною лишилася лише російська делегація, яка швидко покинула залу засідань в Брюсселі через те, як вважає прем'єр-міністр Росії Володимир Путін, що домовленості між Україною та Євросоюзом не є серйозними, оскільки головним постачальником блакитного палива через територію України є Росія, тож слід домовлятися у першу чергу із Росією, і Росія не може бути спостерігачем у цій змові і не приймати ніякої участі у цих домовленостях. Можливо, прем'єр-міністр Росії і має рацію, оскільки Росія завжди була зацікавлена у тому, щоб сусідні країни цілком залежали від її політичної волі. І таких прикладів ми знаємо достатньо багато на протязі останнього десятиріччя. Тож не слід дивуватися цим заявам російського прем'єра, але не може не радувати те, що останнім часом це злободенне питання для нашої країни, яке час від часу піднімається в осінньо-зимовий період, починає вирішуватись. Останнім часом політичні чвари в країні якось вщухли. Достатньо приємно виборцям, що президент України та прем'єр-міністр займаються спільною справою, займаються тими необхідними реформами, якими зачекалася країна, які вирішують її подальшу долю. Участь Європейського Союзу у модернізації газотранспортної системи країни є необхідним заходом, Необхідними обставинами для того, щоб у цій галузі навести якийсь лад, оскільки дуже багато років в Україні існувало багато посередників на газовому ринку країни. Тож прибирання з газового ринку Росукренерго суттєво змінює стан справ на газовому ринку, і до того ж багато олігархів та заможних людей лишаються без надприбутків, оскільки такої розгалуженої системи посередників не існує в жодній країні Східної Європи. Спільний тандем двох найвищих посадовців в країні, прем'єр-міністра та президента, всилює надію у багатьох громадян країни на європейський вибір. Цей тандем здатний вирішити багато проблем та просунути нашу країну назустріч європейському співтовариству. До того ж, газовий ринок є найбільш чорною дірою в останні десятиріччя в країні, через яку відмивалися надто великі фінансові потоки, не 1 мільярд доларів. Реформа газотранспортної системи України, саме системна реформа, створює надійні підвалини для того, щоб Україна отримала більшу незалежність та потрохи позбувалася енергетичної залежності від свого східного сусіда. Бо цілком природньо, що весь час Кремль, могутня кремлівська рука прагне збудувати власну політику, розіграти козирну карту на території України. І це слід поступово припиняти. Тож всім нам дуже приємно, що такі домовленості відбулися в Брюсселі. І хочеться побажати поміркованій послідовності прем'єр-міністру та президенту у вирішенні цього питання. Якщо при задовільному стані газотранспортна система України задовольняє потреби країн Східної та Західної Європи, то що буде, якщо її трохи реформувати та покращити? Дуже багато наших західних сусідів будуть задоволені тим, що з Україною можна врешті-решт мати справи. Вона буде інвестиційно приваблива. В останній час економічної кризи все більше інвесторів, на жаль, відвертається від України. На відміну від Південної Арменії, Україні сьогодні не довіряють західні інвестори. Саме вирішення цього стратегічного для країни питання є головним завданням і уряду, і президента. Під час світової економічної кризи достатньо нелегко живеться усім громадянам країни, але особливо втрачає середній бізнес. Ті люди, які взяли позики у банках, І які сьогодні не можуть їх віддати, і закладається їх майно, вони лишаються майже на вулиці. Здавалось би, що реформа газового ринку є чимсь абстрактним і далеким. Але саме сьогодні закладається майбутнє України. І навіть на тлі світової економічної кризи та економічної кризи в країні злободенність цього питання зрозуміла кожному пересічному громадянину країни. Вирогідніше за все, що спільне прагнення прем'єр-міністра Юлії Тимошенко та президента Віктора Ющенка буде короткочасним і недовготривалим. Але, не дивлячись на це, сьогодні є розуміння того, що ці політики прагнуть європейського вибіру в країні, просувають Україну назустріч європейським інституціям. Дуже багато в своїх програмах я засуджував президента Ющенка за непослідовність, нерішучість, зраду, але все рівно в своєму серці і впевнений, що багато з нас розуміють, що ця людина є справжнім українцем з усіма своїми помилками. Він прагне, по-перше, щоб Україна мала національну свідомість, мала високий культурний рівень та повернулася обличчям до Європи, до європейського співтовариства. І це не можна не вітати. Теперішня українська опозиція знову ж таки поквапилася засудити домовленість у Брюсселі, звинуватив прем'єр-міністра України та президента у національній зраді, навіть не ознайомившись із тими документами, які були підписані. Можливо, це вже стало природньою ознакою теперішньої української опозиції на чолі з партією регіонів, але всі люди в країні, пересічні громадяни, політики, бізнесмени, лікарі, шахтарі, вчителі, безробітні, пенсіонери вже починають міркувати над тим, яка ж буде доля у нашої країни. Рано чи пізно Україні слід буде зробити свій вибір. І дуже добре, якщо він буде на користь Європі, на зустріч Європі. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.